Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Коли найкращий час, щоб почати обрізку вашого саду? Чи можна обрізати взимку? Які дерева та культури не можна обрізати взимку, а краще перенести на весну? І чому? Ви можете почути від людей такі вирази. Ну, наприклад, кісточкові культури обрізають лише весною. Але вони вам ніхто не пояснить саме чому. Просто так кажуть, от не можна, обрізають весною. Давайте в цьому відео ми поговоримо, коли можна проводити обрізку, за яких умов, за якої температури і як зробити так, щоб ваша обрізка принесла вам лише користь і ніякої шкоди не нанесла. І от щоб самим не гадати і не слухати байки, ми можемо почитати літературу, наприклад, Кудрявцева. І там буде написано, що будь-яку культуру можна обрізати в будь-яку пору року, якщо дотримуватися технології. Цікаво. А як з приводу кісточкових культур, які нам не радили обрізати? Ми можемо почитати іншу літературу, там теж буде написано, що так, обрізку можна проводити в будь-яку пору року, але найкраще це робити під час зимового покою рослини. І теж дотримуючись лише технології, можна обрізати в будь-який місяць зими, хоч на початку, хоч всередині, хоч в кінці, хоч навесні. У інших авторів ми навпаки можемо прочитати, що зимова обрізка навіть корисна для рослини, тому що за зимові місяці поживні речовини від бруньок спускаються до коріння. Тобто, коли ми зрізаємо частини крони, то весною, коли вони повертаються до бруньок, то бруньок вже менше і кожна брунька буде отримувати більшу кількість поживних речовин. І саме тому, коли ми цю обрізку проводимо весною, то ми навпаки зрізаємо з дерева разом з гілками вже і поживні речовини. А як же ті побоювання, про які я сказав на початку відео? І в тих самих авторів ми можемо дізнатися, що немає переконливих доказів того, що зимова обрізка наносить будь-яку шкоду чи спричиняє якісь ризики. Тому, коли вам хтось буде казати, не можна обрізати абрикос зимою, то ви в нього запитайте саме чому, і хай він вам покаже, що коли зимова обрізка принесла вам шкоду. Але, як я і сказав спочатку, обрізка для саду буде безпечна і корисна за умови дотримання кількох простих правил. Більш того, вони дуже пов'язані один з одним. І так, перше правило – це температура повітря. Не можна проводити обрізку взимку, коли температура повітря нижча, ніж 5 градусів морозу. На це є кілька причин. По-перше, деревина при низьких температурах стає крихка, і ваші зрізи будуть нерівні і спричиняти великі ушкодження саме всередину деревини. А саме Тріщини, які йдуть вглуб гілки, і вони спричиняють найбільшу небезпеку, тому що саме через ці тріщини потім влітку разом з опадами проникають усілякі грибкові захворювання і починають там проростати. І з середини деревини деякі майже неможливо потім дістати, і ви можете втратити рослину. І на сильних морозах, окрім крихкої деревини, ще й стають крихкі руки. Тому в наших умовах не проблема обрати час і день, коли температура повітря буде не така низька. А можливо, ще й буде плюс. От тому саме роблю сьогодні відео. У нас на наступному тижні обіцяють взагалі до плюс 10, у Дніпропетровській області. Чудова нагода, якщо є час, провести обрізку в своєму саду і звільнити час весною. До того ж, саме плюсова температура чудово підходить для другої обов'язкової, підкреслюю. Якщо вирішили обрізати дерева взимку, то обов'язково треба всі зрізи потім замазати і закрити. Я нещодавно робив відео про те, що найпростіший, на мою думку, і найдешевший спосіб – це просто замазувати вапном. Тому що можна приготувати будь-яку кількість за потреби. Звісно, ви можете в то вапно додавати будь-які компоненти, щоб поліпшити і покращити його властивості. Це на ваш розсуд. Звісно, ви можете купувати садові замазки вже готові. Але закрити зрізи треба обов'язково, тому що дерево знаходиться в зимовому покої. І воно взагалі не буде загоювати наші рани, а почне цим займатися лише навесні. А для будь-якої замазки дуже важлива плюсова температура, щоб була гарна адгезія. В ідеалі, якщо це буде вище 5 градусів тепла. Тому саме така погода, яку нам зараз обіцяють, чудово підходить для обрізки вашого саду. Звісно, у тих самих авторів ми можемо зустріти і застереження, коли вони пишуть, що так, є такі теплолюбиві культури, як персик, нектарин, як молоді дерева віком до 5 років, що якщо є можливість, то краще відкласти обрізку таких рослин все ж таки на весну. Але вони потім самі далі по тексту і визнають, що взагалі-то немає переконливих доказів шкоди зимової обрізки навіть на тих культурах. І поки не забув з приводу каміді. Це часті запитання від глядачів, що робити, якщо тече камідь. Якщо ми робимо зимову обрізку і ви помітили, що на якась гілка у вас тече камідь, то зараз саме по причині того, що всі дерева знаходяться в зимовому покої, не треба нічого туди лізти і розколупувати, тому що дерева не починають загоювати рани, бо вони сплять. Треба це робити, коли дерево активне. Тому зараз, якщо у вас камідь десь, Нічого не чіпайте, якщо дуже сильно тече, ви можете просто її зняти і обробити. Взагалі-то найліпше це 10% розчин мідного купоросу. Помазали, воно висохло, через кілька годин ще можете повторити, тобто він зайвим не буде, він там почне прижигати всілякі грибкові захворювання. А ось якщо ми робимо обрізку весною, і коли вже дерево активно прокинулося, тоді ми вже камідь можемо лікувати і усувати. Ну, я про це буду робити окремий ролик. А зараз, коли ми проводимо зимову обрізку, просто туди не треба лізти і її чіпати. Ви можете так само її просто закрити вапном. Сподіваюся, сьогоднішнє відео було вам корисним та цікавим і дозволить комусь зекономити час навесні, тому що весною нам його буде так не вистачати, роботи буде дуже багато. І цьогорічна зима нам взагалі дозволяє не лише якісно обрізати, якісно обробити зрізи, а ще й дозволяє провести обробку. До речі, стосовно обробок, я, мабуть, наступним відео зроблю, як можна заощадити на бордоській суміші, тому що це не таке вже дешеве задоволення, якщо подивитися, скільки коштує мідний купорос. Тому обов'язково буду намагатися на каналі робити відео корисні в питанні того, як можна заощадити свої кошти і тим самим не втратити якість і отримати якісний врожай. Тому не забувайте підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. А також саме ваша активність, ваші лайки, ваші коментарі дозволяють просувати канал в Ютубі і дозволяють йому гарно розвиватися. Тому я розраховую на ваші коментарі, на ваші лайки і на ваше розповсюдження цього відео серед своїх друзів і знайомих. Всім гарних врожаїв і до побачення!